Центральний матч 25-го туру Екстраліги міг достроково визначити володаря бронзових нагород чемпіонату. Для цього Урагану потрібно було перемагати Єнакієвець. Однак долю матчу Івано-Франківську вирішила драматична розв'язка на останній хвилині зустрічі, де більше пощастило гостям – 1-3. Уже на шостій хвилині донбасівці відкрили рахунок після перехоплення м'яча, відзначився Доманський. За 5 хвилин красивим дальнім ударом у дев'ятку Валентин Цвілих відновив рівновагу. За нічийного рахунку команди пішли на перерву. І одинички на табло, незважаючи на неймовірну кількість небезпечних моментів, протримались майже весь другий тайм. Ураган притис суперника до власних воріт, але усі зусилля господарів в атаці зводив на нівець голкіпер Єнакієвця, який став справжнім героєм цього поєдинку. Коли ж воротар був безсилий, йому на допомогу часто приходили перекладини та стійки воріт. Розв'язка наступила на останній хвилині гри. Гості пішли ва-банк і почали грати з п'ятим польовим. І вже за кілька секунд Замятін замкнув простір на дальній штанзі. Невдовзі вже Леандріньо замінив голкіпера, але франківці ще раз втратили м'яч, і Нестерук зі своєї половини поцілив у порожні ворота. Після цієї перемоги Єнакієвець скоротив відставання від Урагану до 3 очок, тож бронзова інтрига у чемпіонаті збереглась. Попереду чвертьфінальні матчі Кубка України. Цієї суботи в Івано-Франківську відбудеться перша гра. Ураган прийматиме рівненський «Кардинал». Початок матчу о 18-й годині.